Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо різдвяні реколекції, і сьогоднішня тема буде темою «І Слово було Бог». Але ця тема має чотири частини. Ми будемо роздумувати над суттю. Цього разу ми не будемо говорити про пастушків, про мудреців, про ясла, але будемо роздумувати над свідченням Івана Богослова, молодшого, самого молодшого апостола, якого любив Ісус Христос. І ми цю картину пам'ятаємо, цей образ Тайної вечері, де Він схилив голову на груди Ісуса Христа. І ось цей Іван Богослов уже в старечому своєму віці дає нам свідчення. Ці свідчення дуже є важливі, бо вони так само нас готують до Різдва, до того, щоб ми задумалися над таємницею, над суттю навіть Пресвятої Тройці, щоб ми думали і розважали, який Бог є у своїй любові великий, милосердний, що те, що Він зробив для нас, для нашого життя, для нашої вічності, воно є дуже важливе в нашому розумінні, сприйманні, щоб ми це пережили, не тільки знали теоретично, але щоб пережили внутрішньо. Перше послання до Івана Богослова. Що було споконвіку, що ми чули, що ми бачили нашими очами, що ми оглядали і чого руки наші доторкалися. Про слово життя. Він говорить про другу Божу особу, про Ісуса Христа, як про слово життя. В першому Євангелії уже сказано в першому розділі, що те саме, що сказав Богослов в листах своїх, в першому, другому і третьому листі, в першому Євангелії вже сказано: споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. А тепер він каже про себе і про інших апостолів, що він бачив своїми очами це Слово Ісуса Христа, що він дотикався своїми руками. І він каже, що він свідчить про це.
І це є слово життя. І це не просто життя фізичне, наше фізичне життя. Це є життя вічне. Це є вічне життя, яким ми вже живемо тут, і воно продовжується у вічності. Це стосується до нашої віри, як ми сприймаємо, але це дуже важливо знати і розуміти. На першій науці ми говорили, і я говорив про своє власне свідчення. Хтось, може, був на першій науці, хтось, може, чув від когось. Ми з вами всі є свідки свого роду. Ми свідчимо про своє життя, про те, як ми переживаємо у Бога в своєму житті, і ті всі події, які відбуваються в нашому житті, вони дуже важливі, і їх ми повинні виносити на світло, говорити іншим, так як зараз робить Богослов, Іван Богослов. Ми повинні ці події свідчити іншим, бо вони спасають світ. Вони вносять любов, вони міняють не тільки нас, але міняють інших людей. Не потрібно тримати в собі, не потрібно робити ізоляцію, свій власний комфорт. Потрібно виходити, свідчити. І ось ця перша наука, перша форма, вона нас закликає, щоб ми це робили. І тут наголошено є, що слово є життя, життя всього, видимого і невидимого, повністю всього життя. Іван Богослов мав щастя жити і бачити це життя, дотикатися своїми руками. І дуже важливо так само пам'ятати, що життя – це так само і шлях, бо Христос говорить про себе: «Я путь, істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене», через Слово Боже, через другу Божу особу, через Ісуса Христа, який має народитися як дитятко, щоб нас спасти. Друге, ми можемо мати спільність із Богом. Іван Богослов пише: а життя об'явилося, і ми бачимо, і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося.
Отже, свідчення, свідоцтво, перебування з Богом, наше власне життя, наш власний досвід, для чого він є, для кого він є, чи ми його використовуємо. Маємо себе запитатися. Це є дуже важливо, це велике таїнство, спільність з Богом. Ми спільно живемо у своїх сім'ях, своїми дітьми, своїми друзями, своїми сусідами. Але чи маємо ми спільність з Богом? Спільність із Пресвятою Тройцею. Ми повернемося додому, до своїх обов'язків, будемо готуватися до свята, до Різдва, може, ми вже все закупили, і ялинка є, і стіл готовий, ще лишилося декілька днів. Це все добре, ми все це будемо робити, спільно будемо робити, готуватися. Хтось має різні обов'язки до підготовки до Різдва Христового, ось цей стіл святковий, 12 страв і так далі, і так далі. Але чи буде спільність з Пресвятою Тройцею? Іван Богослов закликає в цьому другому вірші, щоб була спільність з Богом. Бо це так само підготовка до Різдва, щоб спільно це робити. І третє, це є любов. Різдво Христове – це є також і любов, яка кличе кожного із нас шукати нас і Його, а особливо тих, хто віддалився від неї. Бог через Різдво Христове народжує свого Сина. І Господь Бог у цій любові вписав нас. Він вписав свою історію божественну, вічну, яку ми не можемо так само усвідомити до кінця, вглибитися в неї, але можемо теоретично роздумувати, що наша власна історія вже вписана у Божу історію, у Божу любов вписана. І Божа історія вписана з того моменту, коли дитятко маленьке народилося. Бог починає діяти серед людей не тільки духом, але нашою тілесністю, нашими тілами, нашими вчинками.
І ця взаємодія, вона поглинає все, поглинає всесвіт. Ненависті як такої не існує. Я вам повторюю цей досвід із досвіду людей, які прожили життя у Бозі, це є пустинники, це є святі. Вони описують досвід свого внутрішнього життя, контакту з Богом, свідчать, що матеріальний світ, весь всесвіт, вся матерія, всі галактики, все-все-все, це тільки маленька частинка, зернинка, яка поміщена у духовний світ, який безмежний. І тільки в цій маленькій частинці, зернинці матеріального світу існує ненависть, любов. А ми маємо можливість вийти поза межі, тому що ми створені на образ Божий. Ми носимо цю любов у своєму серці, і від нас залежить, чи ми цю любов розвиваємо, чи ми цю любов поглинаємо речами, які є тимчасові, які є небезпечні, до яких ми прив'язуємося, які вбивають нас. І тоді відбувається через цей гріх дуже небезпечна річ. Ми перестаємо чути свого Творця навіть в молитві, тому що молитва наша не може вирватися із того всього прив'язання, яке ми накопичили на себе. З нього треба звільнятися. Це є духовне життя. І ось це третє, воно закликає нас, щоб ми через любов, бо тільки любов може розбити цю твердиню, знаєте, цей гріх. Ми зуміли вирватися і бути з Богом в єдності у любові. Так, як ми любимо своїх дітей, свою родину, своїх жінок, чоловіків і так далі, і так далі, але це безмежно набагато більше любов Небесного Отця. І четверте, посліднє, те, що ми чули, те, що ми бачили, звістуємо вам, щоб ви мали так само спільність із нами. І наша спільність з Отцем, з Його Сином Ісусом Христом. І це ми вам пишемо, щоб наша радість була повна. Отже, четверте – це є Різдво радості, це є радість.
Ми маємо бути переповнені цією звісткою радісною. Це є радість. Коли ми це відчуваємо, то наша радість не обмежується тільки одним днем святого празника, Різдвом, але вона може бути завтра, післязавтра, цілий рік, все наше життя. Якщо ми будемо в радості Господній, усвідомимо, що зробив для нас Бог, що Він робить і надалі, які ми маємо дари від Нього, які маємо можливості, чи ми їх розвиваємо. Якщо розвиваємо, це дуже добре. Свої таланти ми реалізуємо в цьому житті через радість, що ми любимо Бога, що ми є вічні, що є перспектива надалі щось робити, бо ми бачимо у своєму житті ціль. І немає горя, немає ніяких в нашому житті проблем, є тільки випробування тимчасові, які чекають на нас у цьому житті. І всі ми переходимо через ці тимчасові випробування. Це може бути навіть небезпека смерті, різні-різні страхи, але якщо ми перебуваємо в радості очікування і в радості з'єднані з Христом тут, через святі тайни, через власну молитву, яка є очищена, тоді ми це все можемо перемогти. І хоч жити в цих терпіннях, але не боятися їх. Отже, ми сьогодні розглянули свідчення апостола Івана Богослова, готуючи себе до Різдва, щоб ми могли це Різдво гідно прожити. Саме тому Ісус Христос народився в яслах, як маленька дитинка, зійшов з небес, бо Він любить нас. Дякую вам за молитву, дякую за ці реколекції. Нехай Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Помовмо всі.